А от і перший сніг в Ірландії. Всім привіт! Так їсти хочеться, капець. Нам сьогодні в столові дали інгредієнти на якісь салати. Я думаю, що я зроблю вінігрет. Дивіться. Ось така морквичка вже порізана була, відварена, горошок, червоний бурячок. Так, я набрала картоплі ще 2 дні назад. Ось в мундірах такої. Вона ще хороша. Так, вона хороша, в нас холодно на підвіконні. Ось ще в мене є огірочки отакі, ну, правда, не кислі вони, а мариновані. Ну, нічого, вони також ну, вони з оцтом тут. І виходить, що підійдуть для вінігрету. Цибульку туди покришу. У мене ще є зелена цибулька. Також використаю, бо завтра вже якраз в магазин поїдемо. Бачите, трішки підсохла, але вона добра, ну, нормальна. То зараз уже всі інгредієнти використаю, що залишилося. А завтра вже все одно нове буде закуплятися щось. Ось так що зараз буду робити вінігрет. Єдине, що нема, то це кислої капусти. Я люблю кислу капусту в вінігреті. Ну нічого, вже як буде, так буде. Головне, що горошок є. Ану. Горошок непоганий, смачненький. Так що роблю я сьогодні салат.
У нас тут мы прям вчера ходили.
В Лімеріки, кажуть, стільки не було.
В Лимерике не было столько снега.
Пахне як. Цибулька. Може, ще й таку покладу, не тільки зелену. Побачимо. Треба, до речі, завтра вже олію придбати. У мене вже закінчується олія. Може, кріп буде в польському? А, ні, хоча в польському зараз кропу, мабуть, і нема. У Дансторі може бути. Тепер поріжемо. Цей раз гарну бараболю дали смачну. То якось давали на днях бараболю, вона якась, по-перше, темна, якийсь інший сорт. Вона якась не солодка. Ця прям добра-добра. І світла. І розсипається, так, не злипається.
Ну, я вдома вирощувала бараболю, то розумію, що різні сорти є. Такий буде сьогодні корисний салат. Я думаю, він буде смачненький. В Ірландії, до речі, постійно їдять моркву місцеві. І це дуже класно, корисний продукт. В Україні просто так на пару моркву рідко хто їсть, її зазвичай кладуть в салати. А тут вони просто отак можуть її на пару відварити і просто їсти. Але вона в них добра, солоденька така. Я побільше набрала. Вона не зовсім порізана, так як для вінегрету, але нічого. Я її зараз покришу міленько. Ще вони люблять їсти капусту на пару. Оцю таку маленьку капустинки, як вони називаються. Напишіть, я не пам'ятаю. Така проста в них їжа. Так, дивіться, яка краса. Клас, так, тепер горошок зараз сюди викинемо. І залишиться накришити ще кислих огірочків. Оцей бурячок порізати, бо він слайсами, бачите, такими нарізаний був. Ось так. І буде смакота. Заправити потім цим всім олійкою, сількою, перчиком. І буде гарний підвечірок. Які кольори красиві. Що, може, трохи й мало набрала, хоча вистачить. Салату ж багато не роблю. Просто, щоб поїсти один-два рази та й все. Хто? Хто я?
Hyundai Tucson.
Запах стоїть, наче на якесь свято. Вдома раніше наготовлювали. На Різдво. Це ж така страва дієтична, вірніше пісна. Вінегрет часто був. Колись бабця робила, ми з батьками робили.
Якщо ти антуфла. Туфла.
Якщо ти не можеш спати, треба їх порахувати. Та-та-та-та-та-та-та. Щось згадався мультик. Гляньте на цю красу. Гляньте но. М? Клас. Вінегрет. Так, я добавлю сюди ще, напевне, цибулинку, рібку. І зараз ще кисленькі огірочки підуть в хід. Тому що цибулі, мені здається, тут маловато. Я вже кажу, а в мене вже слюньки котяться. Це яка краса. А які ви робите салати? Який вінегрет любите робити? Напишіть. У мене бабця колись клала відварену квасолю ще. Але тоді горошку не було, бо в селі це було. В селі горошку на той час, як я була мала, якось і не привозили. Так, зараз огірочки. Сини й дочки. Напевне, підуть всі, бо вони вже стоять другий тиждень, ці огірочки. Я боюсь, щоб вони не зіпсувалися. Вони вже так кисленькі, прилічно. Ой, впав ніж. Тут спішить. Ну що, все готово. Вийшов цілий лоток салату. Тепер сіль. Так, бачите, морська. І олія.
І смачного. А от і перший сніг в Ірландії за той час, коли я тут. Клас. Який великий. Наче дома. Вон, мокре все. Зараз десь 12:30 години ночі. Побачили сніг і пішли. <laughs> Тут все в снігу. Дивіться. Ура! Трішки запізнився сніг. Не на Новий рік випав, а пізніше. Але що цікаво, що вдома зараз нема снігу в Україні. Ну, в Київській області, не знаю, чи по всій Україні, напевне, є вже. Зараз нема. У нас вдома. Дивіться. Клас. Ще й мете, наче. Ну, він розтає, тому що мокро, вон, бачите, плюсова температура ж. Десь плюс 2 може. Капець. Ой, на машинах сніжок. Дивіться, скільки. Що, справжня зима, можна сказати. <laughs> Ого. Нічого собі. Ого, ще й вітер дує, ще й завиває. Ну що, ти задоволений, що є сніг?
Да.
Давай туди сходимо. До ялиночок. Що, прям як вдома. Ну, я зараз отак вийшла на сніжок і на вітер, на мокрий. І щось я зараз так не дуже і сумую за ним. <laughs> Ай, капець. Ого, щось прохолодно. Яка наліпка прикольна. Сукуб? Це хто, чортик?
Ну, это нет.
Чортиця?
Чертица. Очень пошло.
Яке? Пошле? Я навіть не знаю, що це таке. Ого, як дує.
Это типа Демон любви.
А.
Зрозуміла. Буду знати. Ой. О, ти відчуваєш, як холодно, блін? А! Коротше, зараз кружок обійдемо та й підемо.
Я там може відчуваю, але ти.
Блін, так в мене рука задубла. Ми щось відвикли вже від зими. Каже, я другу зиму тут. Тому що якраз я приїхала в минулому році перед зимою. І зими не було тут. Ну як в розумінні нашому. І в цьому році майже зима вже закінчується, ця в Ірландії вже останній місяць зими. Але, бачите, ось трохи сніжок. Ну, обіцяли сніжок і обіцяли мінус. Я думаю, що і мінус ще буде. Здається, на середину наступного тижня мінус 5 має бути. Побачимо, може, ще сніг піде. Щось бачиш, уже менший став, наче. Але все одно гарно. Засніжений Бунраті.
Ну как засніжений?
Ну, сніг то йде. Ну там, я думаю, зверху на мурі, то там по-любому теж сніг є.
Та, я быстро.
А це ж сьогодні субота, ні взагалі ні одної людини ніде нема. Це вже що, позачинялося все? А як це? А, ну то тому що 12:30 вже. Я навіть не знаю, до скількох у них роблять паби. Десь до 12, да, роблять у них паби?
Я не знаю.
Ого, чуєте, як вітер задуває? Це ж там, де замок, здається. Це наверху так задуває. Чуєте так? У-у-у. Капець. Так, ну тут темно, нема що знімати. Дивіться, як красиво. Вже йдемо, того що я замерзла. Хоч тепло одяглася, ну все одно. Дивіться. Ось така зима. Так, а ну як спалах вимкнуть. Так, як би це тут ще не посковзнутися і не впасти. Мені щось здається, що в мене трохи кросовки все-таки слизькі. Який сніжочок.
Так що трошки вам зими ірландської показала. Побачимо, що далі буде. Ого. Хляб, хляб. Нічого собі, який лопатий сніг. Клас. Ура, сніжок!